Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Російські модифіковані «Шахед-136» з термобаричною бойовою частиною. Що про них відомо, розповідає оглядач «Мілітарного» Вадим Кушніков. Отже, бачимо інформацію про модифікації російських шахедів. Вони їх називають геранью, це «Шахед-136», термобарична система. Що це термобарична бойова частина? Що це взагалі таке, що вам відомо про ці зміни?
Ну, загалом росіяни почали модернізацію шахедів, які отримали за ліцензією та налагодили відповідне виробництво, майже з самого початку їх серійного виготовлення на території Росії. І так само вони досить активно видозмінювали та експериментували з корисним навантаженням у вигляді бойових частин. Те, що нещодавно було відображено в звіті Київського науково-дослідного інституту судової експертизи, це безпосередньо одна з таких варіацій, а саме застосування термобаричної бойової частини. Особливість даного типу боєприпасів те, що вони створюють облако з вибухової речовини аерозольної, і вона таким чином, детонуючи, дає об'ємний вибух. Це дуже небезпечна річ в тому сенсі, що створюється дуже високий надлишковий тиск і так само дуже висока температура горіння самої цієї вибухової суміші. Безпосередньо по застосуванню це ефективно проти якихось відкритих цілей, і так само дуже небезпечно у замкнутих просторах, таких як ангари, якщо ми кажемо про якісь такі великі будівлі. І так само воно спричиняє пожежі у місцях влучання.
Щодо здешевшення цього виробництва або такого спрощення, або модифікацій, яка є інформація у вас? Тому що бачимо в ЗМІ дуже багато коментарів про те, що це максимальна економія на такому виробництві.
В даному випадку я б не дуже тішився тією думкою, що воно якимось чином відражається на чи відбувається на ефективності цього засобу. Тобто росіяни, як і в інших своїх зразках озброєння, максимально диверсифікують шляхи поставок та компоненти, які використовуються в тих чи інших засобах. Тобто це лише питання того, щоб максимально наростити відповідне виробництво. На ефективності, наскільки ми можемо бачити, це не дуже сильно відбувається саме за цим типом озброєння, яке вони застосовують проти цивільних цілей та проти об'єктів критичної інфраструктури, оскільки вони не є настільки ефективними проти захищених цілей, проти військових якихось об'єктів управління чи військової інфраструктури. Тому я би сказав, що це момент просто здешевшення для масовості виробництва з боку росіян, які вони приймають та використовують там китайські комплектуючі, намагаються якимось чином мінімізувати свої видатки на цих комплектах та комплектуючих, які вони використовують.
Пише слухачка Марія таке запитання. Наскільки часто, в принципі, шахеди змінюють свої маршрути? Я так припускаю, що йдеться про спостереження останнім часом, чи ви взагалі спостерігаєте за цими маршрутами, чи є якісь зміни в тому, куди вони спрямовані, куди вони летять?
Специфіка взагалі бойового застосування такого типу озброєння, вона базується на тому, що це заздалегідь відомі цілі, тобто маршрут польотний, він завантажується на землі перед безпосереднім застосуванням, тобто перед пуском цього безпілотника. Наскільки багато він може змінювати траєкторії під час свого польоту, це виключно залежить від тієї польотної програми, яка завантажена безпосередньо в цей безпілотник. Тобто ми можемо бачити за деякими випадками, що вони можуть кружляти в одному квадраті протягом 30-40 хвилин, а потім змінювати курс на той, який безпосередньо був закладений в цій програмі. Тобто сказати, що є якась певна закономірність, за якою можна було б ефективніше їх вражати, то насправді це було б те, що далеко від істини, оскільки це безпосередньо така гра меча та щита. Тобто вони намагаються якимись хитрощами та уловками зробити цей засіб максимально ефективним та смертоносним, і, відповідно, наші оборонці працюють над тим, щоб якнаймога ефективніше їх вражати та запобігти їх влучанням в об'єкти критичної інфраструктури та в об'єкти цивільної інфраструктури.
Щодо взагалі виробництва, чи вам відомо, де вони виробляються? Я розумію, що це, очевидно, та інформація, яку би росіяни хотіли засекретити і якось приховати, але бачимо, що в новинах є інформація про те, що в Підмосков'ї спалахнув інститут, там, де роблять деталі для ракети не тільки. Чи відомо нам щось про те, де виробляються, де основна потужність Росії щодо виробництва дронів, зокрема?
Що стосується саме шахедів, або ж як вони йдуть під індексом Герань, вони виробляються в окремій економічній зоні Єлабуга. Це Республіка Татарстан, десь 1600-1800 кілометрів від кордону з Україною, рахуючи, де брати точку відліку. І безпосередньо цю зону економічну, де виготовляються російські шахеди, наші сили оборони вже вражали нашими безпілотниками, тому це не є якоюсь великою таємницею, але питання в тому, що основним фактором, який стримує від більш активного ураження з боку наших безпілотників, є досить висока відстань від території України.
Щодо подальших потужностей, чи аналізували ви, наскільки довго, наприклад, Росія може виробляти от в такому обсязі, чи взагалі ми зараз можемо аналізувати щодо того, які потужності країни і чи вони змінюються останнім часом саме щодо комплектуючих тощо, тощо. І, звісно, що закупівля з інших країн, інших деталей.
Тут можна лише за такими дотичними характеристиками якось аналізувати ці тенденції. Чому? Тому що з 22-го року всі закупівлі росіян, які стосуються оборонки та їхньої безпекового сектору, вони засекречені. Тобто якихось таких відкритих даних, які б піддавалися аналізу, їх не так багато. Але ми бачимо, що вже згаданій економічній зоні в Татарстані виробництво майже цілодобове, тобто там лінія працює в три зміни, і все більше і більше є вакансій щодо працівників, які залучаються для цих процесів виробництва та зборки безпілотників. Тому можна сказати, що вони можуть підтримувати ті темпи виробничі, які зараз в них вже є. Це по-перше. По-друге, ми поки що не знаємо, які ще можливі підприємства були перепрофільовані для виробництва подібного гатунку. Це перший момент. А другий момент, що не тільки герані використовуються для цього. Нещодавно були застосовані проти українських об'єктів, цивільної інфраструктури, безпілотники типу Гербера. Це вже, можна сказати, такий суто російський виріб, який вони потрошечку масштабують і застосовують у своїх повітряних атаках. Тому тут питання в тому, що якихось таких тенденцій щодо зменшення ми 100% не можемо спостерігати. Щодо збільшення, тут питання в комплектуючих. Перший момент, а другий момент, ми так само бачимо, що велика кількість комплектуючих надходить з Китаю, з якими, в принципі, у росіян дуже теплі відносини, вони не доєдналися до санкційного режиму проти російської оборонки і таким чином підтримують потужності ворога щодо налагодження військового виробництва в своїй країні.
Це була розмова з оглядачем «Мілітарного» Вадимом Кушніковим. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.